Особенно ночью, в 4 часа, 5 часов. Бегут, идут, матюкаются, кричат. И воют, и чего мы только не слышим. Ужасно. И бьются, и ну все.
Знести алкопритон комсомольчани вимагали більше 6 років. На місці пивного намету мало стояти дитяче кафе, тут поблизу дитсадок. Та щойно підприємиці виділили ділянку, на цьому місці виріс кабак. Питний заклад функціонує вже більше 10 років, а останні 6 – незаконно. Договір оренди землі під шинком недійсний. Селищна рада подавала в суд, жінка оскаржувала.
Получаем решение, на них иски, потом кассации, дошло уже решение до Верховного суда. Вот, и на данный момент есть решение, исполнительная служба привезла решение Харьковского областного суда о том, чтобы нам участок этой земли нашей поселковой вернули в надлежащем состоянии.
Про остаточне рішення обласного суду хазяйку забігайлівки оповістили завчасно, проте дама без бою здаватись не забажала, виселятись з шинку не поспішила.
К какому вечеру? У вас уже вечер. Это
Ну, говорим просто, у меня уехал муж сейчас. Я сама сделать ничего не могу. Мне нужно отдать оборудование.
А при чем муж?
Прошу так по-человечески. Мне нужно отдать оборудование.
Ну вы же являетесь фізичною особою підприємця.
Еще раз. Ну, я женщина.
Ну и что?
Ну, что я могу сделать сама?
Не умовляннями, а ділом довелось виселяти господиню. В приміщенні відключили підведені комунікації – світло, газ, воду, і шинок почали демонтувати без згоди дами. Тепер, окрім адміністративної відповідальності, жінка може понести і кримінальну за невиконання судового рішення.
Санкция статьи там предусматривает штраф от 8500 гривен до 17 тысяч гривен или лишение свободы сроком до 3 лет.
Підприємницька діяльність на об'єкті велась нелегально. Відповідно, в бюджет селища та району не надходило ні копійки. Власне, і різновид діяльності закладу охарактеризувати складно.
Вот по тому форме работы, как она здесь ее проводит, я не понимаю, чем они там занимаются. Кафе как кафе вроде бы и не работает, только по стуку туда входят. И все эти штрафы, которые она по невыполнению она оплачивает. Я был предпринимателем, но не понимаю, сколько нужно зарабатывать на таком кафе для того, чтобы оправдать эти все затраты. Поэтому чем она тут занимается, ну, я просто боюсь даже догадаться.
Місцеві мешканці не можуть повірити своєму щастю. Декілька останніх років вони лише скитались по інстанціям зі зверненнями в надії, аби бодай хтось зможе покласти кінець діяльності їх пияцького сусіда.
В церковь надо пойти, поставить свечку за здравие наше, что мы будем теперь жить спокойно.